Напевно, найбісячіший мем цього року – маленький гном-чарівник. Одні зненавиділи цього пранкера, інші ж закидують його своїми грошима. Давайте розберемося, що тут відбувається та до чого тут Білорусь. Наприкінці червня дві тисячі двадцять четвертого року в Тіктоці, звичайно, що в Тіктоці, з'явилася серія роликів, на яких дивний чарівник із сачком розлякує покупців у торговельному центрі. Він заважає людям, забирається на касові стійки та тікає від продавців.
Боже, яке кончене!
І знаєте що? Це почало набирати мільйони переглядів. Даний неймовірно раковий контент почав залітати усюди, а його автор швидко взявся за створення спільноти і, що найголовніше, лору всього цього божевілля. Лише за два тижні у всього цього з'явилася дуже велика фанбаза, до якої увійшли надзвичайно талановиті люди. Я не згадаю, коли ще Форс викликав так багато реакцій з боку дійсно крутих авторів, які можуть робити круті арти, кліпи і анімації. Для мене це загадка. Питання лише в тому, чому саме така людина коло себе це все згенерувала. Це залишається для мене невідомим. Тож, давайте трохи поговоримо про ляльковода, про людину, яка стоїть за цим капелюхом. Цей сегмент буде не дуже великим, бо ви самі все розумієте. Люди, які швидко стають популярними в Тіктоці, так само швидко зникають з радарів. Тікток надарма звуть найшвидшою соцмережею останнього десятиліття. Надокучливого зеленого гнома вигадав блогер з ніком Краулі, який занадто схожий на відомого актора Босіна, але, але про це давайте не будемо.
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Його тікток активний з вересня дві тисячі двадцять третього, але масової популярності він набув лише граючи цього самого гнома-чарівника. І він приїхав до Польщі з Білорусі. <laughs> Лукашенко ніколи не цурався брудних прийомів. Тож Краулі веде свої соцмережі двома мовами. І ви можете зрозуміти, яка друга, окрім англійської.
О!
Звісно, що російська, на що ви ще розраховували? Так йому вдається охоплювати дуже багато країн, і ми, в свою чергу, теж не виключення. Єдине, чого я дійсно боюся, так це те, що і в наших торговельних центрах почнеться щось подібне, і тоді вже якийсь дава з чоботями від бі ем ве здасться вам навпрочуд ординарним блогером.
Я не засуджую, це особиста справа кожного.
Наразі Краулі намагається зібрати спільноту та провести якийсь івент з гномами та лицарями, а отже в Польщі відбудеться щось надзвичайно масове та <laughs> неймовірно крінжове. Наразі в команді гнома-чарівника, окрім оператора, є ще й лицар, другий лорний персонаж, який, ну, не те щоб сильно на лицаря та й схожий був. Загалом, запрошу вас в коментарях оцінити історичну достовірність. Тут без експертів не розібратись.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ця біганина гуськом, напевно, є одним з ритуалів чорної магії, тому що вона зробила зі звичайного пранкера з надутою аудиторією форс величезних масштабів, який має значно більший бекграунд, аніж при всій повазі цей хлопець. Нам доведеться повернутися у дві тисячі двадцять перший рік, коли вестерни з форчану почали інтернет-битву гномів та гоблінів. Форс лісу, грибів та гіпербореї до комплекту входить. Якщо не заходити в тему гоблінкору занадто глибоко, то от вам коротка версія. Люди з інтернету трохи подуріли від карантину, <laughs> трохи, та стали робити дуже багато мемів по супутній темі. Того разу гноми перемогли. Напевно, саме через це вони повернулися через два роки у двадцять третьому, коли форситися став гном-хантінг. Його ціллю було знайти в лісі гномів, але завдяки шизотериці та вкрапленню екофашизму це стало досить багаторівневим мемом.
Staring at the bottom of the glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and you go so far.
Шукаючи гномів, ти не шукаєш гномів, а правду про цивілізацію, яка має відповіді на всі твої питання. Хоча поціновувачів гномхантінгу переважно цікавило, чому індустріальне суспільство занепало та якісь інші праві такі штуки. Проте не будемо про це добре. Добре. Саме так, поговорити просто про дурачка пранкера в торговельному центрі ми не можемо. Все набагато складніше. Загалом минулорічний форс був, так би мовити, досить глибоким, бо його учасники привертали увагу до екології, популяризуючи прогулянки в лісі та відмову від сьогоденної інформації суспільства, іншими словами, пропаганда екофашизму та робіт Теда Качинського.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Тож куди це могло еволюціонувати? Давайте візьмемо гномів та загальну естетику і зробимо це зовсім дитячим.
Але щоб що?
Знаєте, те, що робить Краулі, це Ельза Гейт. Типу, просто немає відомих персонажів, таких як сама Ельза, Джокер чи то Людина-павук. Але все, що робить даний чувак, це паразитизм на дітях. Він просто казиться на камеру та заважає працювати людям. І в цілому його діяльність ніяк не змінилася. Просто тепер в нього є впізнаваний образ і дуже багато фанатів. Виявляється, якщо показати людям якийсь треш та сказати «обирайте за гномів чи за лицарів», то це буде працювати. Але це не схоже на лицаря. Ви не переконаєте мене в зворотньому.
Виглядає так, що ніколи не буває
І давайте трохи поговоримо про гроші, тому що з Краулі вже встигли попрацювати кілька брендів, такі як ейч енд ем, кей еф сі та інші. Проте найнесподіванішою взаємодією стала сутичка білоруського гнома з американським стрімером iShowSpeed. Сказати, що він потребує окремої уваги, це нічого не сказати, бо даний інтернет-діяч вміє спілкуватися не тільки з балакучим Беном, але й з росіянами.
Hey, fuck you, you ugly cunt.
Fuck you, I from Russia.
I don't give a fuck where you from. I'm from Ukraine, motherfucker.
Що тут можна сказати? Ну це база. Несподівано Спід приїхав до Польщі, де в нього відбулося чимало цікавих енкаунтерів. Зокрема, не обійшлося без інциденту з газованою водою.
We have a water, it's called Mocny Gaz.
Most niggas?
Moc, moc, It's the best Polish water, Mocny Gaz.
What? Oh, bro, what the? Bro, what is this called?
Mocny gaz.
What the fuck? Excuse me, ma'am. What is this called?
Mocny gaz.
Цих двох інтернет-персон просто таки тягнуло одне до одного, поки титани таки не зіткнулися один з одним. Те, що ви тільки но побачили, напевно, найнедокучливіша річ, яка є в інтернеті. І так, Спід нагавкав на гнома, бо, повірте, гавкає він часто. Чи домовлялися вони про це? Звичайно, зараз і йде гном'яча епідемія. Будь-яка людина зі здоровими колінами та ковдрою може зробити так само, і, можливо, через це працівники магазинів почали божеволіти. Припускаю, що послідовників гнома в Польщі вистачає, а тому в торговельних центрах різко реагують на такі пранки. Чи сягне це рівня П В К Редан в якійсь країні? Чесно кажучи, я навіть і не уявляю, але вже зараз з'являються вивіски, що гномам тут не раді, і вони бувають у найнеочікуваніших місцях. Головне питання лише в тому, що саме вчинить гном-чарівник зі своєю популярністю. Як на мене, в нього ще є місяць-два пікової слави, після чого діти з Тіктоку переключаться на якусь нову дичину. І так, він може зробити власну крипту, бо вже попереджає свою аудиторію не купляти мемкоїни з гномами від інших шахраїв, бо цим шахраєм мусить бути саме він. Я не створював ніяких монет і токенів та не збираюся. Очевидно, що це скам. Будь-який канал або група, окрім цього, це скам. Не ведіться, будьте розумними гномами. Чи вірю я в те, що такий чувак не зробить якийсь скам-проект або мемкоін? Та ні на йоту це точно буде, просто питання в тому, коли. Навіть айтіпедія зробив свою власну криптовалюту, що забороняє цьому чубрику зробити щось подібне. Ну або принаймні якісь курси успішного успіху продавати. Тому Думайте. Підводячи якісь підсумки, пранки пережили багато платформ та завжди поверталися. Згадайте джекесів по M T V або голих і смішних на нашому телебаченні. І TikTok – це найкраще місце для подібного формату, тому успіх цього всього трешу нікого не дивує. Як на мене, проблема лише в тому, що чим далі, тим гірше. Тож закликаю вас видалити TikTok і глянути якусь цікаву документалку з Нетфліксу. Потім зможете перед друзями викаблучуватись якоюсь божевільною байкою, повірте, воно того варте. Також ви можете підписатися на цей канал, а в описі до відео є посилання на мої BuyMeCoffee та Монобанку. Я буду вкрай вдячний за підтримку подібних роликів на каналі. Звісно, якщо ви вже задонатили перевіреним фондам або знайомим військовим напряму. Пам'ятайте, що це надзвичайно важливо в наш час. А на цьому в мене все. Успіхів вам та наснаги. Ще побачимося.